Учора вночі на вулиці Соборній обласного центру трапилась дорожньо-транспортна пригода. Водій позашляховика «Ауді» не впорався з керуванням, вдарився в бордюр та вилетів на узбіччя зустрічної смуги руху. Внаслідок аварії керманич та його пасажирка не постраждали. Їх врятували подушки безпеки. На місце прибула патрульна поліція. Вже там правоохоронцям стало відомо, що хлопцю, який перебував за кермом автівки, 17 років, та водійського посвідчення він не має. На час оформлення пригоди рух вулицею був ускладнений.
Сьогодні близько опівночі патрульні оформляли ДТП на вулиці Соборній і почули шум різкого гальмування коліс поблизу місця пригоди. Неподалік інспектори виявили транспортний засіб Audi Q5, який стояв на узбіччі дороги. При спілкуванні з водієм з'ясували, що це 17-річний мешканець міста Рівного, який не врахував дорожньої обстановки і не впорався з керуванням, в результаті чого допустив зіткнення з деревом. На громадянина було складено протокол за статтею 126 частини 2 про те, що він керував автомобілем, не маючи права керування таким транспортним засобом, та протокол за статтею 124 про скоєння ДТП.